Багато виробників хочуть знати, як ми виготовили наші органічні кислоти, найкращий в галузі продукт для здоров'я рослин і ґрунту. Тож спочатку нам потрібен мінерал – леонардит. На його створення в природі пішли мільйони років. Це процес розкладання рослинних і тваринних рештків. На виробництво він поступає в величезних мішках, подається в наші реактори і кристалізується до отримання найчистішого леонардиту. Основною частиною мінералу є гумат, але в твердому стані його міститься більше, а рослина засвоює елементи в рідині. Тож ми реагуємо на вуглець за допомогою високої температури та тиску через власний науковий запатентований процес. Таким чином, ми можемо зберегти якісний гумат в рідині і вже рідкий компонент, насичений органічними кислотами, використовувати в багатьох рецептурах добрив. А сам баласт, некорисні тверді речовини, все одно повинні відокремити від рідини. Тому ми використовуємо центрифуги, щоб пришвидшити цей процес. Це трішки схоже на прадавній процес на млині, коли віслюк обертав млин, а потім ми прив'язували ракету до віслюка та давали йому чарівного пенделя. Процес обертання відокремлює рідини від твердих речовин – баласту. Тепер, коли ActiGrow органічні кислоти є готовими до взаємодії, до них в дуже контрольованих умовах додаються інші елементи живлення, такі як фосфор, калій чи цинк. Залежно від цільового використання добрив, ми можемо додавати ті чи інші мікро- і макроелементи, щоб ефективніше балансувати елементами живлення для рослин і досягнення високих врожаїв. Всі наші продукти працюють на основі технології реагованого вуглецю за рахунок енергії органічних кислот ActiGrow. Пригадайте стильний швейцарський ніж, в якого багато застосувань. Ми покладаємось на величезну лабораторію і польові випробування, щоб переконатися, що наші продукти добре працюють в польових умовах під час сильної спеки чи екстремальних ситуацій. Це дуже важко закладати досліди і вести обліки на різних континентах, але високі врожаї фермерів показують, що це того варто. Ми також проводимо тиражовані польові дослідження, тепличні випробування, де ми можемо виміряти результати, які мають найбільше значення продуктивності рослин і врожаю. Тому ми настільки впевнені, що використання органічних кислот Actagro сприятиме продуктивності врожаю в будь-якому господарстві, де вони використовуються, тому що ми впевнені в наукових розробках, що використовуємо, і бачили результати, яких досягають фермери рекордних врожаїв.